Рятувальники Черкащини отримали підсилення від «Ротарі». За інформацією прес-служби Головного управління ДСНС у Черкаській області, це медичний автомобіль, магнітометр та змінні батареї для безпілотних літальних апаратів, завдяки яким піротехніки зможуть проводити розвідку території та виявляти вибухонебезпечні предмети. Це значно полегшить виконання завдань з очищення території країни від небезпечних знахідок.
За ініціативи підрозділу наших літаючих ротарійців, які мають відношення до літаючих приладів, була запропонована така програма використання потужних дронів для розмінування, для пошуку вибухонебезпечних предметів. І зараз, дякуючи вам, будемо тестувати цю програму.
Це і медичний автомобіль, який дасть змогу зовсім по-іншому збудувати медичне забезпечення наших саперних підрозділів, які працюють безпосередньо в зоні вогневого контакту.
Між «Ротарі» та рятувальниками області давно склались дружні відносини. Спільно вдалося реалізувати багато важливих проєктів із вирішення питань цивільного захисту населення та поліпшення матеріально-технічної бази пожежно-рятувальних підрозділів. Наприклад, сучасна автодрабина, яку ротарійці передали рятувальникам раніше, стала в оперативний розрахунок і готова до роботи.